Четвертому місяці на ось половинці цієї капсулки ну, розсмокталися кисти. Їх було дуже багато. Може, якісь маленькі десь там ще і ну, залишилися, але ось ці самі великі, які були в розмірах три-чотири сантиметри, в мене їх немає. <clears throat> І тому я не можу мовчати, я розповідаю про свої результати, ділюся з знайомими, ну, виходжу в соцмережі, також скидаю коротенькі ролики, показую, як я споживаю цю капсулку, як я її кожного ранку їм, бо тому що це є, друзі, їжа, це не ліки, це не БАДи, це є харчування, це є їжа для наших клітин. Доброго вечора! Це є е, сучасна їжа двадцять першого століття. БАДи – це вже є, ну, прошлий вік. БАДи вже, ну, ми вже не споживаємо БАДи, ми споживаємо ось цю одну капсулку, бо в ній містяться всі-всі вітаміни. Навіть розкажу такий приклад, що коли я ну, якби пила ось ці БАДи, і мені потрібно було пити вітамін Д, тому що в мене проблема, в мене аутоімунний тиреоїдит, і е, коли я здала аналізи, в мене були, були занижені показники оцього вітаміну Д три, і е, я знала, що вітамін Д, Д, тобто вітамін Д потрібно пити з вітаміном К один, тому що він без цього вітаміну не засвоїться. А це було дві баночки, і крім тих двох баночок, я мала ще багато баночок на тумбочці, і кожну баночку потрібно було відкрутити, треба було знати, що з чим пити, який вітамін до їди, який під час їди, який після їди. І то було таке, ну, якби, трошки незручно. А тут знаходиться все в одній капсулці, що є дуже зручно для, ну, для, я так думаю, що для кожної людини і для мене теж. І саме основне, друзі, що тут є е, чотири вищі гриби. Гриб рейші, чага, кордіцепс і шиїтаки. І, е, як ви вже, ну, знаєте, що гриби виконують дуже важливу роль, коли вони потрапляють в наш організм. І саме, про, е, саме коли я почула про склад цієї капсулки і саме про це, що тут містяться гриби, мене зацікавив дуже цей склад, і я вирішила, що я буду цю капсулку ну, споживати, тобто пити чи їсти, тому що це їжа. І е, я насправді отримала ось свій результат, яким я дуже задоволена.